Я чув таку історію, що хороший DevOps – це лінивий DevOps, котрий все автоматизував і може собі спокійно, спокійно пити каву. Да? Це, як мені здається, на заводі у Генрі Форда, коли він платив автомеханікам не за те, що вони працювали, а в момент, коли вони сиділи, нічого не робили. Тому у них була мотивація прям робити все добре для того, щоб да, не було у них роботи.
Так, я погоджуюся, це якби так було би найкраще всього. Хоча не завжди так виходить, це залежить від проєкту. Знову таки, це відповідальності. Да? Іноді DevOps може займатися взагалі не автоматизацією. У мене були проєкти, де я більше займався пошуком корня проблеми. Наприклад, там був місяць, да, де я взагалі там не бачив порталу Azure, не бачив пайплайнів, а просто сидів. Це так, лінивий DevOps зробить, щоб все було максимально автоматизовано. Ну, я теж притримуюся цього принципу частіше всього, що... Ну, і розумієш, є така друга річ, що, наприклад, ти щось запустив, якусь автоматизацію, да, і треба 2 години, щоб вона закінчилася.
Угу. Ну да.
Ну, але вона автоматизована, але ти все одно маєш якби сидіти поряд, і щоб вона там не вилетіла, щоб все було в порядку. Тому якби, да, я погоджуюсь.
<laughs> Окей. Да, робота мрії. Запустив кнопку, сидиш 2 години. Ну, якщо нічого не впало, 2 години на попити каву в тебе є.